Маг – це досить активна енергія, але водночас вона являється і спокійною. Чому? Тому що в нас маг іде саме від кетер до біни, якщо ви пам'ятаєте, і цей шлях обумовлює саму енергію мага. Не забуваємо про те, що маг – це фокусник, це трикстер, так? І він має показувати шоу. І в руслі того, як він маніпулює, в руслі всіх цих спецефектів, так, та, власне, виставу, яку він транслює, це дійсно може бути красиво, гучно, і це дійсно може досить сильно зволікати вашу увагу та вашу свідомість, і ви навіть не помітите, коли відбулися певні зміни, і ви вже на щось погодилися, та ви вже на щось підписалися, так? Ось. І, власне, в самій активації своєї дії маг дуже красивий і досить гучний. Але в суті своїй маг має вміти маніпулювати своєю енергією, він має вміти направити її, а для того, щоб направити, треба її не розплескати. Тобто маг – це, перш за все, самоусвідомлення, це самість, тобто це, власне, вже розгортання особистості та її власного впливу на оточення та, власне, життя навколо тебе. І це розгортання власної волі. І ця воля має бути точково направлена, тому що енергія мага йде від кетер до біни, тобто від загального, від творця, і далі воно точково направляється в біну, для того, щоб там здобути певну свою форму, для того, щоб втілитися надалі у життя, тобто маг має започаткувати цю форму, провести туди енергію, тобто це що це? Це проекти, так? Це певні угоди, це взаємодія з колективами для того, щоб створити щось, на що направлена енергія мага. Тобто це воля втілена у життя і проведена через мага. Тому він має цю енергію сконцентрувати і точково направити, і, власне, донести до суті справи. Тому маг вміє придумувати найбільш хитрі, найбільш такі несподівані, інколи каверзні рішення, адже його свідомість є багатомірною. І вона не фіксована на чомусь одному конкретному, але на більшості для того, щоб з цієї більшості створити щось одне. І наразі ми з вами проведемо енергію магу, тобто ми направимо її точково на ту вашу дію або на той ваш проект, який треба активізувати. Тож, представте собі мага, представте собі цю енергію, як вона для вас виглядає, представте собі її положення на дереві життя.
І давайте попросимо. Наразі я прошу енергію мага розпакуватися та направитися точково на вашу ціль, у ваше життя, на те, що ви хочете створити та активізувати. І це має відбутися найкращим для вас чином, найбільш екологічним, найбільш безпечним для вас та вашого оточення. І втілитися найкращим чином та в ті сроки, які є найбільш екологічними для вас. Нехай енергія мага розгорнеться в тих сферах, в яких ви наразі зацікавлені, у спілкуванні з тими людьми, з якими треба досягти домовленостей, укласти угоди. Нехай енергія мага дозволить вам втілити щось матеріальне у вашому житті, дозволить вам створити свій проект та втілити власну ідею. І нехай ці методи, які обере разом із вами енергія мага, будуть, можливо, і найнесподіванішими для вас, але при цьому найбільш ефективними. Бо маг шукає найбільш несподівані та ефективні та при цьому швидкі методи, тому що це швидкість, бо Меркурій – це швидкість. Тож приймайте, скажіть про себе, я приймаю енергію мага, я приймаю її для того, щоб вона втілила найкраще в моєму житті, найбільш екологічним та швидким для мене способом у всіх сферах, на які я запитую енергію мага. Я дякую енергії мага за те, що вона прийшла в моє життя. Я приймаю її сутність у своїй особистості і дозволяю їй проходити крізь себе без перепон. І представте собі, як ви внутрішньо якби вдихаєте енергію мага в себе, запрошуєте її і дозволяєте через вас проходити на вашу ідею, на ваш проєкт або на вашу сферу життя, де вам потрібна активізація та активна творча воля, яку ви хочете здобути та яку ви хочете направити. І тепер нехай це збудеться. Та буде так і так буде. Приймаю. Подякуйте простору, собі, мені як провіднику. І розповсюдьте це відео та цю енергію всім людям, яким ви хочете допомогти і яким ви вважаєте, що ця енергія наразі потрібна. Через їх власний запит, так. Для того, щоб вони також приймали це. І до нових зустрічей. Бувайте!